Масовим передзвоном планують віншувати Карла III під час коронації у Великій Британії. Однак, попри те, що до заходу лишилося менш як 3 місяці, дзвонарів досі недостатньо. Загалом їх в Україні 30 чи 40 тисяч, але багато хто вже постарів. Центральна рада церковних дзвонарів закликає британців опанувати нову майстерність.
Ми хочемо, щоб у кожній церкві були дзвонарі, і всі вони калатали в дзвони на честь коронації.
Зацікавленість цим фахом зросла перед святкуванням платинового ювілею правління Єлизавети II. Багато дзвонарів було й під час похорону британської монархині. Зараз на заклик кампанії «Дзвін для короля» відгукуються як новаки, так і досвідчені дзвонарі, які вже залишили цю роботу.
Король багато робить для захисту природи, і я теж захисник довкілля, тому вирішив повернутися до цієї роботи і дзвонити під час коронації.
Я в захваті від цього. Знаєте, така можливість випадає раз у житті.
Учитися приходять навіть школярі. Інструктори кажуть, що ця праця не важка. Опановувати майстерність можна вже з 11 років.
Я порадила б молоді по-справжньому цим захопитися. Це приємне заняття, і можна дуже швидко знайти багато друзів.
Організатори кампанії наводять різні аргументи на користь професії дзвонаря. Ця робота не потребує великої фізичної сили, але допомагає зміцнити м'язи рук, ніг та преса живота, розвиває координацію та спритність, а також поліпшує роботу серцево-судинної системи.